Привіт! З вами В'ячеслав, programming mentor. Сьогодні я розкажу, як використовувати штучний інтелект GitHub Copilot для вивчення JavaScript. Саме для вивчення, не для роботи. Для роботи в мене вже було окреме відео. Для вивчення я бачу безліч цікавих можливостей. Основні з них це чотири. Перше — це вирішення завдань. Друге — пошук дефектів і виправлення автоматичне. Третє — пояснення, розбір коду. І четверте — покращення коду. Отже, давайте вперед. Я все це покажу. Давайте почнемо з того, як взяти Copilot. Ми маємо Visual Studio Code, йдемо в розширення і встановлюємо GitHub Copilot. У мене стоїть бета-версія Nightly і GitHub Copilot Labs. Насправді можна просто Copilot, не Nightly, не обов'язково, але він платний. Однак є такий лайфхак. Якщо оформити підписку на рік, то вона буде коштувати сто доларів. Однак перші два місяці сума зніматись не буде. Це такий trial попробувати. Тому два місяці можете попробувати, а потім вирішувати, оплачувати його чи ні. Отже, встановили, активували Copilot. Давайте тепер безпосередньо до його використання. Почнемо ми з класики Hello World. Отже, як ми користуємося, дивіться, пишемо коментар, що нам потрібно. Ну, причому можемо це зробити українською, він українською розуміє. Пишемо функція Hello World. Бачите, він вже намагається підказувати. І от сіренький код — це той код, який він підказує. Я натискаю Tab, і він дописує його. Після цього натискаю Enter, і він генерує код. Tab, console log, hello world, Enter. Прекрасно. Активував форматування, зробив функцію, яка виводить console log hello world. Я можу поміняти замість hello world, наприклад, привіт, світ. Так. І тепер я видалю цю функцію, перегенерую заново. Бачите, він тепер робить привіт світ. Тобто він розуміє українську мову і генерить код з урахуванням того коментаря, який ви написали. Зазвичай вивчати ви будете, вирішуючи, вивчати JavaScript, ви будете вирішуючи завдання на якійсь платформі, наприклад, Codewars, LeetCode, HackerRank, інша. І на тій платформі там є умова задачі, і ви цю задачу намагаєтесь розв'язати. До речі, я раджу не поспішати із тим, щоб штучний інтелект вам все генерував. Спочатку подумайте самостійно, а потім так користуйтеся його допомогою. Отже, давайте я викону Hello World і відкрию якусь задачку на Codewars. Ось тут, наприклад, є задачка по роботі з масивами. Дивіться, у нас є код-заготовка для задачі і є постановка умови. Ми насправді можемо або цю заготовку допрацювати, або взяти умову. Давайте я, власне, візьму умову звідси.
Так, нам тут треба зробити набір функцій для масивів. Вставляю їх сюди. Е, зроблю коментар, виділю Ctrl-slash, зробила коментар. І тепер я буду переходити від функції до функції і генерувати код. Отже, натискаю Enter і е, починаю писати функцію. Тут треба зробити функцію, яка поверне довжину масиву. Пишемо function. Так, і він уже генерує. Натискаю Tab, він дописує код. Тобто функція getLength, яка поверне довжину масива. Робимо наступну. Пишемо function, уже він підказує і заголовок її, return R нуль і дужечка в кінці. Прекрасно. Не забуваємо, до речі, про фігурні дужечки. Так, function getLast повертає останній елемент масива, все генерить автоматично. Я просто натискаю Enter і Tab. Push element, треба покласти елемент в масив, так, і повернути сам масив. Так, і в кінці дужечка фігурна. І остання функція pop element має повернути масив і перед тим забрати елемент із масива. Все, він згенерував. Переходимо в Codewars, вставляємо згенерований код, натискаємо Attempt. Краса, проходить всі тести. <laughs> Ось так просто. Значить, деякі завдання бажано виконувати покроково, е, пишучи коментарі, щоб він покроково вирішив. Отже, ось така задачка. How many smaller. Хочу на ній показати. Значить, тут у нас умова описана послідовно. І треба зробити функцію how many smaller, яка приймає два параметри: масив і n. Е, масив — це масив decimal, так, десяткових чисел, так, і n — це десяткове число. Перша місія — пройти по всім елементам в масиві і залишити два е, знака після коми. Не треба конвертувати n. І друга місія — пройти по масиву, порахувати кількість елементів. Отже, давайте ми копіюємо умову. Копіюємо умову. Насправді, Copilot достатньо розумний, щоб зробити це в один крок. Тобто я, в принципі, можу виділити це все як коментар і спробувати це прям в один крок зробити. Але я хочу показати е, поетапне виконання завдання. Так? Тому ось тут у нас перше, перший рядок, тут ми пишемо function, function, how many smaller, і він уже згенерував, бачите, заготовку самої функції. Дуже добре. Тепер я оці два коментарі з послідовним виконанням завдання переміщу всередину функції. І після першого коментаря ставлю Enter. І тут, власне, перша місія, яку треба зробити. Let all elements in array keep two decimal places. No need to convert number n. І е, пробуємо е, згенерувати, самі почати писати код. Так, давайте я зроблю е, const new array, і бачите, він почав е, сам генерувати код. Тобто, можливо, не дуже вдала назва new array. Давайте напишемо, що це у нас виходить rounded, так, rounded. Але він написав код, який виконує це перше завдання. Тобто проходить по масиву і генерує новий масив, де кожне значення округлено е, до двох знаків після коми. І тепер наступна місія. Так, і він, власне, е, проходить по масиву rounded, фільтрує, перебираючи елементи, які будуть менші, ніж n, і той масив, який получився в результаті фільтрації, поверне результат. В принципі, це все. Копіюємо, вставляємо це у саму задачку, натискаємо Attempt і дивимось, проходить, так? Тобто тут я показав покрокове виконання. Ви можете самі, продумуючи задачу, писати йому кроки, і після кожного крока він генерує код. Ви можете дивитися, натискаючи Control-Enter, дивитися варіанти, які він запропонує. Тобто тут не обов'язково один варіант, треба почекати, поки він там запропонує якісь варіанти. Не обов'язково один варіант у якості результата, але дивіться, що він пропонує. Тобто не завжди варіанти, які він запропонує, самі підходящі. Так? Тобто тут важливо, щоб ви теж думали, не передавали все на нього. Добре, отже, я показав сценарій, як генерувати рішення. Давайте тепер до фіксання багів. На Codewars навіть є задачі з фіксанням багів. Так, давайте ми відкриємо таку задачку. Отже, беремо задачку на фіксання багу. Насправді ви можете самі зробити так, баг і попробувати пофіксити, але ось і задачка. Навіть тут умови не описано, що зробити. Просто сказано, що цей код призводить до нескінченного циклу. Копіюємо код, перекидаємо його у нашу I D E-шку. Так. І я натисну Alt-Shift F, щоб відформатувати. І дивіться, виділяю код, і тут є цей extension, який називається Copilot Labs. Ось він, бачите, GitHub Copilot Labs, і в ньому є дуже зручні функції саме для навчання. Ось вони, бачите, brushes. І тут є такий brush, як FixBug. Натискаємо. Він зараз подумає, і він модифікував наш код, додавши тут counter плюс плюс. Копіюємо код, переносимо його сюди, вставляємо, натискаємо перевірка.
І він проходить тести. Ось так магічно. Давайте ще раз. Давайте іншу задачку. Так, ще одна задачка на фіксення бага. Ми навіть не будемо розбиратися з умовою. Копіюємо код, переходимо у Copilot, вставляємо, виділяємо, натискаємо Fix Bug. Окей, він достав брейки до нашого switch case. Переходимо у Codewars, вставляємо, перевіряємо. Проходить всі тести, <laughs> просто магія. Але та, не захоплюйтесь цим, треба е, попробувати з кодом розібратися. І, власне, якраз наступна задача, як же нам е, Copilot може допомогти розібратися з кодом. Отже, є в нас, допустимо, такий код. Так, це теж задачки Codewars. Він тести проходить. Так, копіюємо код. Тести він проходить, але, ну, щось тут багато рядочків, там не зовсім зрозуміло, що він робить. А як нам може допомогти е, Copilot? Насправді він нам може дуже сильно допомогти. Дивіться, виділяємо цей код. І тут є розділ Explain. От натискаємо кнопочку Ask Copilot, спитати Copilot. І він нам дає пояснення, що робить цей код у вигляді коментаря. От я цей коментар зараз скопіюю, перекину вгору цієї функції і подивимося так. Він зробив одинадцять кроків. І ось пояснення. Розбити функцію на масив слів. Результат буде масивом слів. Створити пустий масив для того, щоб зберігати слова по літерам. Ви насправді можете навіть ці всі пояснення перемістити сюди і побачити, от як вони йдуть по коду. Але насправді в нього тут є ще одна така річ. Якось тут, бачите, list steps. Я можу натиснути цю кнопочку List Steps, і він коментарі розпише у середній самої функції. Бачите? Тобто тут взагалі нам не треба їх читати окремо. Ось вони, всі ці коментарі йдуть. Split string by spaces to get array of words. Create empty array to hold arrays of letters. Кожен рядочок, ну майже кожен рядочок коду пояснив, і це насправді просто прекрасно. Тобто те, як він цим справляється, це прекрасно. Ну і нарешті, остання функція — це покращити код, так? Тобто цей код не обов'язково було пояснювати, його можна було відразу покращити. Давайте я його вставлю заново. Так, тільки це не він. Значить, заново ми візьмемо цей код. Так.
Ставимо сюди. І у нас є тут варіанти, наприклад, Readable. Виділяємо, натискаємо Readable, і він має зробити зрозумілішим. Він поміняв змінні, він додав коментарі, насправді покращилось, але я знайшов тут ще варіанти. Так, можна, наприклад, натиснути Clean, та він спробує його покращити. Бачите, він став чистіший. І ось є ще один, дивіться, якщо ми натиснемо Custom і спробуємо написати Simplify, спростити, то він його спростив взагалі <laughs> до, до, до двох рядочків, так? Ще раз, Custom Simplify. Simplify. Так, тут зробив чотири рядочки, тобто він не однаковий, не кожен раз однаковий повертає результат, але так, код став набагато простіший. Слова, слова по буквам, слова з'єднані сепаратором і повернути. Просто прекрасно виглядає цей код. Насправді можемо закинути в Codewars і переконатися, що він працює. Давайте відкриваємо, закидуємо і натискаємо чек. Прекрасно, все працює. Ну що, друзі, я можу сказати? Значить, прийшла нова епоха штучного інтелекту. Я переконаний, що за рік люди або будуть користуватися ним активно, або хтось не буде користуватися, вже буде аутсайдером. В навчанні він відкриває просто безмежні можливості. Головне користуватися правильно, щоб не просто він за вас все робив і ви не думали, що він робить, а розбиратися з тим, що він робить. Ну що ж, всім успіхів, всім сили. Зустрінемось.